Вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри. І в нас наразі обяви, які в нас є постійно кожної суботи, незалежно від того, чи є служитель, чи немає. Є заміна, яка цю рубрику веде далі. Сьогодні з нами немає брата Степана, на слідуючу суботу вже Бог допоможе, буде. Тому сьогодні я скажу ті оголошення, які є відносно життя нашої церкви. Звичайно, хочу почати з позитивних, з таких радісних подій. Ну, найперше, ви знаєте, що у нас постійно, і сестра Наталя сказала, що випічка неділя або через неділю ви робите, так? Випічку. І знаєте, мені було дуже приємно почути, що, як правило, на випічку йдуть старші наші люди на випічку, так, і готують для наших воїнів, для перестарілих, вже в залежності від того, там, куди ми можемо це вести. І мені було дуже приємно почути про те, що це служіння підтримує і наша підліткова група. Яким чином, можете побачити, минулої неділі наші підлітки вирішили зібратися і спекти печиво, імбирне, так, здається, імбирне печиво. І вони дуже так гарно його прикрасили і так само включилися до цієї випічки. І мені приємно, що ця справа не вмирає, а навпаки, наші підлітки, може, і молодь десь час від часу буде підключатися, продовжують цю працю. Ми, підлітки, вам дуже вдячні, ви молодці. Дуже гарно оформили, і це печиво цієї неділі вже буде відправлено тим адресатам, яким ми будемо його давати. Це, напевно, і військовим буде, це буде і в дім перестарілих, вже ми це поділимо, як воно буде йти. Тому ми вам дуже дякуємо за вашу активність, за те, що ви трудитеся. Дякуємо вашим керівникам, працюйте так далі, наснаги вам. Також інша подія важлива, яка відбулася, і приємна подія, це, ви знаєте, що одну суботу не було мене і брата Степана, не просто так ми поїхали в Антверпен, оскільки там було дійство, весілля, вінчання молодої пари Васі і Ангеліни. Ми провели гарно цей час, було, як бачите, в залі, в єврейському такому приміщенні, в ресторані відбулося і вінчання, і там же відбулося і бенкетне таке застілля після цього, де ми мали можливість зустрітися з тими братами і сестрами, які за кордоном, хто зміг приїхати, всіх побачити. Також, хто був представники від нас звідси. Ось так гарно відбулося це весілля. Тому оголошую вам, що від минулої неділі Ангеліна і Вася – це є повноцінна сім'я, чоловік і дружина. І як було сказано оголошення там, так і тут можу сказати, що віднині ми можемо працювати тільки на збудування цієї сім'ї, молитися, просити Господа, щоб ця сім'я утверджувалася, щоб вона дійсно була такою, яка би несла Божий образ в своєму житті. Тому що бачите, як сатана сьогодні Старається вдарити по сім'ях, особливо молодим сім'ям. І навіть інколи це може бути від людей, яких ми не чекаємо, навіть від родини. Інколи навіть батьки можуть не помітити того, як вони можуть своїми якимись такими діями також руйнувати. Тому це треба дуже уважними бути, молитися до Господа, щоб дарував мудрості і дарував сили цій сім'ї. Не просто утриматися на плаву, а бути такою хорошою, прикладною, гарною. Цього ми бажаємо, і я до цього вас всіх закликаю молитися і підтримувати цю сім'ю. Також хотів би сказати таке оголошення, що завтра, 16 листопада, про це ми вже, в принципі, говорили, я лише вам нагадаю, і про те, що в нас з Львівської області, здається, так, бо мені здається, що Тинне – це Львівська область, від ОТГ селища Тинне буде заїзд дітей, які являються сиротами, вони втратили батька, і матері з цими дітьми приїдуть до нас, у нас буде заїзд, і ми будемо приймати їх. Це буде завтра, десь під вечір ближче вони будуть мати, приїдуть до нас. Тому ми будемо до цього готуватися. Сестра Наталя сказала, що подивитися номери, також з їдою, певно, ви вже це розберетеся, як воно буде. Ми зустрінемо цих діточок і будемо робити ту роботу, яку ми можемо робити. В плані того, що, розумієте, ми сьогодні говорили про це, що ми не можемо стояти осторонь, як церква. Ми мусимо включатися і розуміти, що те нещастя, яке є в нашій країні, це війна. Ми, з своєї сторони, як церква Божа, маємо робити. Що робити? Це приймати цей рід, давати надію їм, проповідувати їм Христа, що не все закінчено, тому що, втрачаючи рідну, близьку людину, такі матері, діти, вони мають велику рану в серці. І хто, як не церква Божа, хто, як не ми з вами, маємо їм принести, дати той бальзам. Не то, що в нас він є, не ми такі добрі. Христос, Дух Святий може робити ту роботу і заліковувати ті рани. Але ми мусимо донести їм цього Христа. Тому будемо зустрічати наших дітей з матерями. Це буде завтра, 16 листопада. Також випічка у нас буде в неділю, завтра, так, на 10 годину. Ми всіх запрошуємо, щоб ви долучилися до цієї випічки, щоб було все гарно зроблено. Також у нас є і, попри те, що радісні такі події, є, на жаль, деколи і негатив. Це те, що в нас Веніамин Журавель, ви вже це знаєте, потрапив в таку аварію. ДТП, слава Богу, що всі живі. Слава Господу, що це, можна сказати, є лише уроком. Але хотів би наголосити, по-перше, для нашої молоді, для всіх любителів, хто любить поїхати на двохколесному транспорті, будьте уважні, будьте обережні. Не треба лишніх якихось таких рухів, щоб доказати, що я щось можу. Тому що може бути все дуже плачевно.
Добре, що закінчилося тим, що тільки травми, і то, я вам скажу, це є все одно переживання. Це все одно відбивається рано чи пізно на твоєму здоров'ї, на здоров'ї твоїх батьків, які переживають, хвилюються за своїх дітей. Тому ми сьогодні будемо продовжувати молитися за Веніамина Журавля. Я розмовляв з братом Михайлом. Він ще зараз у дитячій лікарні. Хлопця одного виписали вже. Лише я не знаю, якого саме, бо там є і Назар, і Захар. Кого із них я не знаю саме. Захара виписали, так? Виписали, значить, все добре. Це слава Господу, Бог почув молитви, що вони всі. Інший ще знаходиться в лікарні, в палаті, ще в такому стані, що не можна його виписувати. А відносно Веніамина, це в понеділок він буде переведений в іншу лікарню, це на Пасічну, у щелепно-лицеву хірургію. Тому що в нього є перелом чи тріщина, я не знаю, що там саме, і треба оперативним шляхом робити фіксацію тієї щелепи. Вже що там буде, чи пластину будуть ставити, чи якийсь інший метод буде лікування, це вже вирішать на місці ті хірурги, лікарі, які там будуть дивитися, але є прохання, щоб ми молилися про цю справу, щоб Бог покерував руками лікарів, і щоб все ж таки Веніамин і той хлопчина, який ще є в палаті, щоб вони видужали, пройшли реабілітацію, і щоб вони повернулися, включилися до свого життя. Веніамин тут до духовного життя церкви. Ну а всі хлопці, які, можливо, були в цій ситуації, теж зможуть винести якийсь урок для себе. Тому будемо молитися, продовжувати і згадувати в своїх молитвах про цих молодих людей. Також привіти, дорогі брати і сестри. Хочу передати вам щирі вітання, це від наших бельгійців з Бельгії, а також всі тих, хто міг приїхати, це з Англії, Любомир Дацюк, Вася Дацюк зі своїми сім'ями передавали щирі вітання. Всі наші брати і сестри там з тої помісної громади, які є, які сумують, скучають за вами. І я вчора казав, що також проводять зібрання, все так подібно, але, знаєте, ота атмосфера, яка є тут, <clears throat> те, до чого ми привикли з вами тут, то дуже за тим сумують і хочуть бути саме в церкві, саме в домі молитви з нами. Воно добре там є, ніби теж є кучка людей, але атмосфера трошечки інакша. Все-таки на дому, квартира – це зовсім інакше. Дім молитви – це по-інакшому. Тому всі сумують, передавали щирі вітання до нашої громади. Молода пара передавала всі щирі подяки вам за привіти, які ви давали. Особливо молоді за гарно підготовлену програму. Я думаю, що вони ще окремо, напевно, вам про це ще скажуть, але були дуже задоволені і всім було дуже приємно, що за них не забули, хоч не мали можливості бути на весіллі. Всім отака подяка. Якщо є ще привіти до нашої церкви, то передавайте. Марк вже від тебе скаже.
З Тетяною Сафронівною. В неї було 11 листопада день народження, 88 років. Це жіночка, яка живе біля Демченка Олега і Раїси.
Вона передавала щире-щире вітання, щиро дякувала для церкві за подарунок, який вона отримала від церкви. І також Рая передавала вітання, моя мама сьогодні зранку. І
Дякую. Дякуємо за цей чудовий букет привітання від наших сестер, які далеко ніби від нас, але духом з нами.
Люда Войта передавала від себе, від своєї родини привіт і від групки Жашкова. Щирий християнський привіт. І Валя Калитюк передавала привіт також і дякувала церкві за пожертву на благородну справу, яку вони виконують для воїнів ще з початку війни. Ну, нехай Бог їх підтримає, благословить, щоб силу, натхнення.
Так. Людмила Войта, Валентина Калитюк і групка з Жашкова. Щирі вітання нам передають.
Сім'я Лимарів, Олег і Алла і Антон передавали всій церкві привіт.
Дякуємо. З Василькова, так? Сім'я Лимарів передавали щирі вітання.
Василь Мірка цього тижня був у мене, передав щирий християнський привіт.
Дякую. Василь Мірка за
Аня з Кривого Поля передавала привіт і попросила помолитися за неї, що трохи захворіла.
Захворіла. З Кривого Поля вітання від Филипчука.
Передавав привіт Сергій Клименко.
Дякую. Сергій Клименко, вітання, щиро подякую.
Сьогодні розмовляла з Степаном, він передавав церкві великий привіт.
Дякую. Від нашого пастора, служителя, щире вітання. Бачите, сумує за вами. Є ще привіти? Ну, якщо немає, ми піднімемося в знак подяки. За всі привіти ми щиро дякуємо і навзаєм. Нехай Господь кожного з вас благословить. Також, дорогі брати і сестри, ми з вами практикуємо загальну молитву за ті потреби, які має церква, і за ті прохання, які висловлюють люди, щоб ми помолилися разом з вами. Якщо є такі прохання, окрім того, що ми вже сказали, молитовного списку, який є в нас, за Максима Журавля і за всіх інших, які висловлювали Веніамина Журавля, якщо є ще якісь прохання, будь ласка. Немає? Тоді ми преклонимося до молитви. Господи Боже наш, ми схиляємося перед Твоїм святим обличчям в цей час. Я Тобі щиро дякую, Батько Небесний, за те, що ми могли зібратися в мирному куточку сьогодні, славити Твоє ім'я, Господи. Ти є сильний Бог, Ти є всемогутній Бог, і для Тебе нема нічого неможливого. І саме тому, Господь, усвідомлюючи це, ми в молитві звертаємося до Тебе, Господи. І звертаємося з подяками за те, що Ти чуєш молитви, Господь, за те, що Ти даєш відповіді. І ми вдячні за те, що хлопці, які потрапили у ДТП таке, Господь, вони всі живі. Так, хтось ще в лікарні, хтось ще лікується, Господь, але немає смерті, Боже, ми Тобі за це дякуємо. Дякуємо за те, що один із них вже виписаний, Господь. І ми просимо і молимо Тебе за Веніамина і за того хлопця, який ще є в лікарні, Господь, щоб Ти покерував руками лікарів, щоб Ти дарував їм повне одужання, щоб вони, вийшовши, могли переоцінити своє життя і ще більше служити для Тебе, Господи. Пробач, Боже, де ми по своїй молодості, по своїй, можливо, якійсь впертості поступаємо неправильно в житті. Прости, Господь, і дай нам як швидше зрозуміти і робити якісь певні висновки, щоб змінювати себе в кращу сторону, Боже. Господи, також у нас є прохання про хворих з Твого народу, про те, щоб Ти торкнувся, Господь, тих, хто взиває до Тебе сьогодні. І з Кривого Поля за сестру Анну, Господь, яка висловила прохання, щоб церква помолилася, Боже, благослови її, укріпи її здоров'я, дай їй сили, Господь, благослови її родину, внуків, Господь. Прошу Тебе також і за молоду сім'ю, Господь, яку ми були свідками минулої неділі, яка дала клятву перед Тобою, Господь, вірності одне одному, Боже. Благослови їх, дай, щоб їхнє життя сімейне, Господь, було тільки з Тобою, щоб якщо і будуть випробування, вони, Господи, 100% що буде, Господь, щоб вони пройшли їх разом в любові, тримаючись за Твою руку, Господь. А нам, як церкві Твоїй, дай будувати завжди. Дай, щоб у нас був такий дух, Господи, щоб ми могли підтримати в хвилину біди, щоб ми старалися більше збудувати, ніж руйнувати, Господи. Допоможи нам у цьому, благослови церкву Твою на цьому місці, у цей нелегкий час, а також, Господь, церкву Твою, яка сьогодні є за кордоном, в інших місцях, Господь. Благослови кожного, дай їм відчути святість суботнього дня. Боже, і наше сьогодні особливе прохання також за тих діточок, які будуть у нас, і завтра буде цей заїзд, Господи, благослови. Дай, щоб їхнє перебування тут було позитивним, щоб вони, Господи, могли відпочити тілесно, а також, Господи, щоб ті рани, які є в їхньому серці, своєю допомогою Дух Святий міг залікувати, Господь. Ти зроби нас знаряддям в Твоїх руках і використовуй для цієї роботи, Боже. Благослови нашу державу, дай мир нашій країні, Господь. А Тобі нехай несеться хвала за все Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь.